Вітаю вас, друзі! В цьому відео я розкажу вам двадцять вісім корисних порад для новачків у світі Hunt Showdown. Тому без зайвої затримки одразу починаємо. На самому початку гри вам потрібно навчитися стріляти в інших мисливців і взагалі подивитися на різну зброю і звикнути до неї. Швидка гра ідеально вам для цього підійде. Тут ви можете спробувати майже всю зброю та інструменти, які є у грі. В цьому режимі ви нічим не ризикуєте, тому практикуйтеся на здоров'я. Те, що дурненьке, чим я сам часто грішу. В грі є багато місць, де можна залізти на дах, і майже в будь-якому разі краще цього не робити. Для початку таким чином ви стаєте дуже вразливим зі спини. І іноді втекти швидко з даху не вдасться, бо якщо ви будете спригувати або злазити по драбині, ви теж будете легкою мішенню. Ви можете скористатись дахом, якщо точно впевнені, що позаду або збоку вас ніхто не вийде, але не варто цим зловживати. Дах – це зло. В моїм досвіді дев'ять дахів з десяти – це смерть. Є чудова техніка, яка допоможе вам частіше помічати інших гравців. Іноді під час полювання ви просто маєте зупинитись на декілька секунд. Наприклад, біжите через ліс або заходите на локацію. Зупиніться десь біля кущів та послухайте, що відбувається навколо. Можливо, ви почуєте інших мисливців. Вони могли бігти за вами або ж навпаки, ви випадково наштовхнулись на них. Рідко бувають ігри, коли всі команди на карті ведуть себе дуже тихо. Зазвичай можна почути вибухи та стрільбу. В такі моменти, якщо ви знаходитесь в безпеці, зупиніться і звірте карту з компасом. Так ви зможете приблизно оцінити, в якій локації є активність гравців. І якщо таким чином ви будете слідкувати за мапою, то вам буде простіше передбачити, з якого боку до вас можуть прийти гості. Ця порада супер проста, але дієва. Завжди беріть аптечку і шприц. Не шкодуйте грошей. Часто бувають перестрілки, коли саме швидке відновлення вашого здоров'я може виграти ситуацію. Особливо в боях на ближніх дистанціях. Супер лайфхак, як потрошки бустити вашу економіку. Не наймайте максимальну кількість мисливців, завжди залишайте один слот. Після кожної гри наймайте безкоштовного. Так ви зможете отримати зброю та інструменти, а самого мисливця, якщо він вам не потрібен, зможете вигнати. Відвідайте кожне випробування, яке може запропонувати вам гра. Там бувають цікаві сетапи зброї та ворогів. Ви попрактикуєтесь у стрільбі або спритності переміщення по карти, а також ще й отримаєте за це нагороди. Гроші, предмети арсеналу, легендарні скіни на зброю та преміальну валюту. Досліджуйте локації та вивчайте місцевість. Для того, щоб орієнтуватись на картах, вам просто потрібно грати на них, і згодом ви будете знати ротації, які можна використовувати. Деякі локації на карті можуть бути справжнім лабіринтом для новачка, тому звертайте увагу на всі входи та виходи до будинків, та взагалі у локацію. Згодом ви будете використовувати це як для штурму, так і для оборони.
Ця порада також і для мене. Скільки граю, а сам іноді на це попадаюсь. Не лутайте одразу вбитого мисливця, особливо якщо ще не вбили його напарника. Що би не було у нього в карманах, воно не варте вашого програшу. Тому, якщо не впевнені на сто відсотків, що поруч нікого нема, краще почекайте перед тим, як когось лутати. Ви можете взяти у бій мисливця тридцятого левела, і перед цим ви придбали йому найкращі перки і снарядили корону та аперкотом. Але, почавши гру, ви відчуваєте, що не хочете йти штурмувати цей будинок, бо вам страшно втратити весь сетап разом з мисливцем. Come on, не будьте такими. На вашому шляху ви втратите сотні мисливців. Ви будете втрачати мосінки, дольчі і аперкоти, не хвилюйтеся через це. Повертайтеся в лобі, купуйте нову зброю, беріть нового мисливця та йдіть знову на полювання. Practice makes perfect. Ви маєте вміти користуватися різними підходами. Є час для стелсу, а є час для агресивного пушу противників. Тому не соромтеся переходити від одного стилю до іншого, в залежності від ситуації. Комунікація важлива вже на стадії підготовки до полювання. Домовтесь з тімейтом, хто візьме коктейлі Молотова, а хто, наприклад, гранати для швидкого вбивства боса. Варто навіть банально домовитись про дистанцію, під яку обирати зброю. Велика кількість цікавих елементів зброї схована за отриманням досвіду. Наприклад, ніж-кастет можна отримати, якщо набити тисячу досвіду звичайним кастетом. Так само за досвід відкриваються метальні сокири чи особливі типи розтяжок. Про все це ви можете дізнатись з ігрового довідника. Коли ви знайшли боса і підійшли до його лігва на дистанцію сорок метрів або менше, ви можете за допомогою темного зору перевірити, чи є інші мисливці поблизу. Іконка боса буде пульсувати білим, якщо нікого поруч нема, а якщо в радіусі сорока метрів хтось є, то колір пульсації буде червоним. Дорожча зброя у грі пропонує покращені характеристики або якісь особливі можливості. Рекомендую вам пограти з кожним елементом арсеналу для розуміння того, як кожна зброя працює. Так ви будете краще розуміти, чого очікувати від опонентів. Дешевша зброя не стає автоматично сміттям після відкриття дорогої. Найпростіший Caldwell Conversion – це топ за свої гроші і взагалі безсмертна класика. Не варто недооцінювати той самий Вінфілд або Ромеро. З ними легко можна перемагати проти корони або Дольче, якщо знати сильні і слабкі сторони зброї. Після початку перестрілки зазвичай вам нема сенсу крастися та приховувати свою позицію. Якщо бій вже почався, ви можете сфокусуватись на агресивному геймплеї. Вашу стрільбу вже чутно по всій мапі, а ваш біг чи ходьба добре зчитуються ворожими мисливцями. Тому, коли пікаєте ваших супротивників, завжди робіть це швидко та впевнено. В багатьох локаціях будуть гуляти мітхеди. При їх вбивстві з них можна отримати перки, тому при можливості підривайте або розстрілюйте їх. Втім, не забувайте про те, що ваші дії можуть бути почути іншими гравцями.
На карті максимально може бути дванадцять гравців. Це може бути будь-яка варіація двійок та одинаків, або й трійок, якщо ви граєте в цьому режимі. Запам'ятовуйте, скільки гравців ви вбили, чи бачили їх трупи, або ж хтось вже, можливо, вийшов з нагородою. Таким чином ви зможете приблизно оцінити, скільки ще команд залишилось на мапі. Зверніть увагу на карти спавнів. Корисно знати, з якої сторони ви одразу після старту гри можете зустріти ворожий загін. Чоук-бомби неймовірно корисні, носіть їх з собою завжди, завдяки ним можна гасити полум'я. Це особливо корисно, коли ви граєте в загоні і вашого сопартійця підпалили, щоб вас виманити. Також їх можна використовувати як тактичну загороду, бо якщо мисливець зайде в хмару чоук-бомби, то починає голосно кашляти і в нього сильно збивається приціл. Якщо ви пушите когось в будинку, завжди звертайте увагу під ноги. Завжди є шанс втрапити в розтяжку або капкан і отримати перепустку на швидке переміщення до лобі. Ну і вдогонку до попереднього пункту не забувайте розставляти пастки при вигнанні боса. Іноді в його лігві можна знайти додаткові капкани, які можна поставити біля дверей, у проходи або під вікна. Під час перестрілки не зловживайте стрільбою з одного і того ж самого місця. Рано чи пізно хтось з противників ротується у більш зручну точку і візьме вашу схованку на приціл. Тому старайтеся шукати нові шляхи для того, щоб пікнути супротивників. Якщо під час перестрілки з противником ви застали його зненацька і змусили піти за укриття, потримайте такий кут ще декілька секунд. Можливо, він вийде назад, щоб вистрілити у відповідь, а ви в цей час вже будете тримати свій приціл на рівні його голови і зможете отримати легкий хедшот. Якщо ворог знаходиться впритул до вас, наприклад, за деревом або у сусідній кімнаті будинку, в такій ситуації не користуйтеся гранатами, це помилка. В мене було вже безліч разів, коли під час доставання гранати мене пушили і вбивали. Тому що під час зміни зброї та саме кидання гранати ви по суті беззахисні. Виключенням я б скоріше назвав флешку, яка кидається і спрацьовує майже моментально. Також під час того, як ви кидаєте гранату, звертайте увагу на передбачення траєкторії. Якщо вона біла, то ви в безпеці, але якщо червона, то це означає, що ви самі можете отримати шкоду від своєї ж гранати. Вважайте, що зомбі на локації можуть бути вашими захисниками та в цілому ходячими сигналізаціями. Коли вони тригеряться на гравців, то видають відповідні звукові підказки та як мінімум змушують гравця відійти назад або ж вбити їх. Ви можете це використовувати на свою користь для отримання інформації про ваше оточення. От такі от вийшли поради. Якщо вам сподобалось, то не зволікайте і ставте лайк. Також підписуйтеся та залишайте в коментарях свої поради для новачків. Це дуже допомагає просувати відео і розвивати канал. А вам я дякую за перегляд та бувайте здорові!